Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мішки для продуктів. Ці універсальні пластикові мішечки можна багаторазово наповнювати різними продуктами. Вони можуть чудово підійти не тільки для зберігання кави та пластівців, а ще й різних рідин. Вони мають надійний механізм герметизації, що забезпечує свіжість та запобігає витоку продукту. Завдяки своїй портативності ідеально підходять для використання в дорозі. Конструкція багаторазового використання сприяє екологічності, зменшуючи одноразові відходи.